Як то кажучи, копчення состоїться при любой погоді. Дощ лупе, гримить, но ми коптимо. Растіння ростуть, все, слава Богу. Клубнику убрати не успіли. Пішов дощ. Хотіли ще нарвати клубнички. Ось такий у нас результат копчення сьогодні вийшло. 45 штучок. Сьогодні 12, а який зараз місяць? Червень. Червня. 12 червня у нас копчення. Трошки є вільних місць, десь 3-4 кілограми. Є вільних, то можна замовити. Завтра, післязавтра вишлемо. У вакуумній упаковці висилаємо по всій Україні. В общем так. Такий результат. Красивенький результат. Витягнуть. Витягнемо одну. Витягнемо одну. Отакі. Колір мені подобається. Колір гарний. Перепілочка молоденька. 50 днів їй десь. 50-55 ми ріжемо. Не допускаємо туди далі. Їх нема смисла далі годувати. Вони навіть, може, і вес наберуть, але це вони вже набирають жир. А жир, він все одно при копченні стікає туди в тазок. То нема смисла. А м'яско все остається. М'яско ніжне, м'якеньке. Якби взяти якогось бракованого. Бракованого. А де бракованого взяти? Всі добрі, всі красиві, щоб розламати. Для чистоти експеримента. Ладно, все одно ми оцього ось давайте ось розламаємо. Клацо і ножка отвалилася. Отаке м'яско. Пробуємо. М'якесеньке. Шкурочка тонка. Шкурочка тоненька. Дивіться, як ламається. Поки Юля не бачить. А я тут клешню з'їм. Добренько. Так, кому треба, замовляємо, хто хоче посмакувати. Зараз 400 гривень кілограм ми продаємо по такій ціні. Була трошки дорожча ціна, бо були корма покупні. Зараз корма свої, домашні, то й трошки собівартість уменшилась. Були по 450, зараз по 400. Хто хоче, ласкаво просимо. Все, приємного.